Вітаю вас, шановні телеглядачі. В ефірі телеканалу «Еспресо», програма «Студія Захід». Аналізувати будемо найважливіші події. Звісно, йдеться про ключове рішення Заходу про виділення Україні важкої бронетехніки. Це історія не лише про танки «Леопарди» чи «Абрамси». Це історія про те, що Захід готовий перейти певний безпековий рубікон. Аналізуватимуть ситуацію Джеймс Шерр, британський політолог, та Марк Фейгін, діяч російської опозиції на еміграції. Зараз в нашому ефірі буде працювати Джеймс Шерр, старший науковий співробітник Інституту безпеки та оборони, британський політолог. Слава Україні, пане Шерр, вітаю вас в ефірі телеканалу «Еспресо». Ключова історія, звісно, це колективний дозвіл і колективна згода на постачання нам західних танків. Зокрема, йдеться як про «Абрамси», так і про «Леопарди два». Але ключова історія була і перед тим, коли тривала надзвичайно цікава, хоча й прихована кулуарна дискусія. Так давати Україні танки чи не давати? Що, на вашу думку, відбувалося перед тим, як дали зелену танкову ракету?
Antin, you began by saying, Slava Ukraini, uh, Heroyam Slava.
Антіне, ви почали зі слів «Слава Україні», тож героям слава.
Uh, good morning and good afternoon. Uh, I hope you are all well.
Добрий день. Сподіваюсь, у вас все добре.
This is my first time giving an interview to people under missile attack.
Це вперше я даю інтерв'ю під час масованої ракетної атаки.
Um, yes, it's important to understand why it took so long, why this essential decision took so long.
Так, важливо зрозуміти, чому це важливе рішення приймалося так довго. І я б казав, що є три причини.
And I would say there are three reasons, mainly German reasons, but um, American reasons.
В основному німецькі, але частково і американські. Перша – це величезна психологічна сила образу, який пройшов через покоління.
The, the first is the enormous psychological power of the image that the generations go of German tanks in uh, fighting the Soviet Union um, against what think of as Russia.
А саме німецькі танки, які воювали в Радянському Союзі проти тих, кого вважали росіянами. Звісно, наші глядачі розуміють, що значною мірою ці німецькі танки воювали проти українців, і все ж не сприймають це аж так надто глибоко.
Of course, everyone listening here understands that in a very large measure, the German tanks were fighting Ukraine, but this thought simply does not penetrate.
В моїй країні, наприклад, є люди, які продовжують вірити, що шотландці колись були англійцями. У Європі, на жаль, досі повно людей, які вважають, що Україна донедавна була частиною Росії.
The same way in my country, there are people continue to believe that the Scots were once English.
Тож існує певний психологічний бар'єр і моральна стигма.
Europe is still, unfortunately, full of people who believe that until recently Ukraine was part of Russia.
По-друге, панує жахливий страх перед усім військовим, тому що денацифікація в Німеччині була дуже ретельною
So there is this first psychological, um, moral stigma. And second, dreaded fear
і зрештою породила страх перед усім військовим.
of anything military, because denazification was too thorough in Germany.
Ангела Меркель казала, що в розпал бойових дій не існує такого поняття, як військове рішення.
No, all wars do not end in negotiation.
Це все дуже переконливо і з цим пов'язане уявлення, яке також поділяє частина адміністрації Байдена, що всі війни закінчуються переговорами.
And wars with Russia that end in negotiation do. And third reason is there are in Olaf Scholz's And elsewhere still cannot let go of the idea
Так от, не всі війни закінчуються в такий спосіб. Особливо, коли мова йде про війну з Росією.
there can be no European security.
І третя причина полягає в тому, що в партії Олафа Шольца та в інших партіях є люди, які все ще не можуть відпустити залізну завісу,
All these largely had to be overcome. And they were overcome by shame.
не вірячи в європейську безпеку без Росії. Тож усі ці значною мірою психологічні чинники потрібно було подолати.
They were overcome because it, because it became
І головну роль у цьому зіграв сором, адже не лише в Україні, але й у Європі та США стало очевидно, що ця нерішучість завдає величезної шкоди репутації Німеччини.
that this hesitancy did enormous damage to Germany's, not only in Ukraine, but in Europe and the United States.
На вашу думку, чи є якісь перспективи відновлення так званого мінсько-стамбульського переговорного формату? Відповідно, як ви бачите зараз перспективи кулуарного переговорного процесу?
When it comes to the channels you mentioned, I don't believe there are any positive prospects.
Що стосується переговорних каналів, про які ви згадали, не думаю, що тут є якісь позитивні перспективи.
Of course, it is worth listening to the echoes but if
Звичайно, до відлунь варто прислухатися, але якщо росіяни матимуть щось серйозне сказати, навряд чи вони це зроблять через ці канали.
say they will those channels, they will say them discreetly who
Вони будуть діяти стримано, через відповідних людей, спочатку через європейських представників, а потім через американців.
I think directly, um, I, I, perhaps first through European intervention.
Росіяни використовують такі канали, щоб грати у власні ігри і від свого імені.
Um, the, the Russians are using these channels
Візьмемо, до прикладу, Туреччину. Дуже важливо, що вона є союзником НАТО.
uh, now.
І все ж Туреччина не є незацікавленою стороною в цьому конфлікті.
Turkey has powerful side with um, Ukraine.
Вона має свої власні інтереси, які не збігаються з інтересами Росії.
So one, one cannot have illusions about these forums and these at the same
Туреччина хоче зберегти цілісну, безпечну Україну, але попри це вона має власні потужні інтереси, які не збігаються з національними інтересами України.
Ukraine to be the principal architect of its own.
З тим, як їх трактують у Києві та в багатьох інших місцях.
Ukraine has must continue every day
Тому не можна плекати ілюзій щодо цих форумів і цих посередників.
to demonstrate to
Мушу сказати, що в основному Україна повинна продовжувати бути головним архітектором власної перемоги, щодня демонструючи іншим, що найбільша небезпека ескалації виникає тоді, коли проявляється нерішучість перед обличчям ворога, і Україна повинна продовжувати щодня доносити Заходу цю думку своїми словами і діями.
that the greatest danger escalation arises when you hesitancy in the face of the enemy. Ukraine must by its words and to the West every day.
Наші партнери і друзі на Заході надзвичайно чітко попередили Путіна так про неприпустимості використання ядерної зброї і неминучих наслідків конкретно для Путіна. З другого боку, розуміємо, що теперішня траєкторія вказує до різних неконвенційних сценаріїв. На які сценарії варто було би зараз звертати увагу і як ви думаєте, як в теперішній ситуації може зреагувати Китай? Тому що Китай також не в захваті від путінських погроз, ну, зокрема, ротом Медведєва, використовувати ядерну зброю.
You know the But you have to ask this question every time he says anything.
Ви знаєте відповідь, і ви повинні ставити це питання щоразу, коли він щось говорить.
Everything he says about nuclear weapons on Monday, on Wednesday, and Lavrov will say something else on Thursday, and he will that on, on Friday.
Все, що він скаже про ядерну зброю в понеділок, він буде заперечувати в середу. Лавров каже щось інше в четвер, а в п'ятницю він буде це спростовувати.
Um, so please understand, all this
Тож розуміємо, вся ця комунікація з боку Росії розрахована на те, щоб заплутати співрозмовника і встановити, де проходять лінії розмежування між тими, хто вірить у цю дурість, а хто ні.
is designed to confuse um, the interlocutor and designed to establish where the fault lines are and who believes this foolishness and who doesn't believe it.
Що стосується Китаю, то тут треба повторити те, що я казав про Туреччину. Китай також не є безкорисливим гравцем.
And when it comes to China, uh, one must repeat what I said about Turkey.
Китай не хоче, щоб Росія програла цю війну, тому що китайці розуміють, що радше всього це призведе до дестабілізації самої Росії.
China is not a disinterested uh, part, uh, is not a disinterested uh, player.
Китаю потрібно, щоб Росія була великою державою в глобальній системі, щоб допомагала Китаю присмирити США, а відтак допомагала керувати ними.
Uh, China does not want to see Russia lose this war, because the Chinese understand that will most likely lead to uh, destabilization of Russia.
Попри всі застереження і побоювання, які китайці могли мати щодо того, як розпочалася війна і в який спосіб її вестимуть,
China needs Russia. The Chinese also play the same game as the Russians when it comes to disinforming others, uh, which they do very competently.
в усіх публічних дискусіях та комунікаціях вони дуже чітко покладають усю відповідальність за війну на НАТО. Це не змінюється в жодній їхній публічній заяві.
And they, um, they have been stating themselves standards they themselves restrained Russia from uh, uh, nuclear weapons.
Китайці грають у ту ж гру, що й росіяни, коли йдеться про дезінформацію інших, і їм доволі непогано вдається.
Now,
Чого варті їхні заяви через деякі свої канали, що це саме вони стримували Росію від використання ядерної зброї?
of assertion, very useful, both Russia and China.
Зараз таке твердження дуже вигідне як для Росії, так і для Китаю.
It appears to substantiate the rumors that Russia really intended to use nuclear weapons in this conflict.
Воно, по-перше, підтверджує чутки про те, що Росія дійсно мала намір застосувати ядерну зброю в цьому конфлікті,
I am not the only person who sees no evidence and no reason. But secondly, it also serves
хоча я не єдина людина, яка не бачить для цього жодних доказів чи підстав.
of showing the West, you see, we are a mature, reasonable power who understand everything in a broad perspective, and need good relations with us if you want to manage Russia.
А по-друге, це воно на користь китайським інтересам. Показати Заходу, що ми зріла, розумна держава, яка розуміє все в широкій перспективі, і вам потрібні хороші відносини з нами, якщо ви хочете керувати Росією.
Well, all of this should be obvious to um, a twelve-year-old,
Здається, і дитині мало бути все ясно, але люди продовжують сприймати все це серйозно,
but it doesn't seem to be people this serious.
довіряючи впливовим китайським публікаціям.
Uh, the serious uh, official, the papers that are published in China, you need to understand Chinese to understand a lot of this.
Щоб багато чого з цього зрозуміти, потрібно розуміти китайську.
Uh, I have my colleagues.
На щастя, у мене є колеги, які її розуміють.
Um, But one less attention public
Тому наголошую, що необхідно звертати значно менше уваги на подібного роду публічні висловлювання.
um, than, than people do.
Отак, шановний Джеймс. А загалом ми розуміємо, чого в теперішній момент хоче від світу і від України Путін, так, крім продовження війни і захоплення наших територій, ну і вбивства наших цивільних громадян, що відбувається, зокрема, щоденно. Рік тому ми пам'ятаємо, що Путін викотив абсолютно небачений безглуздий ультиматум, ультиматум Заходу, зокрема євроатлантичній спільноті, який був зі зрозумілих причин відкинутий. Зараз є розуміння, що відбувається в Кремлі, що би вони хотіли, і чи є розуміння, якими ресурсами вони зараз диспонують. Наразі ми побачили те, що генералу Герасимову, начальнику російського генштабу, повернули всі повноваження. І це означає, що начальник генерального штабу – це не лише, так би мовити, відомий теоретик, це людина, яка може віддавати, опосередковано, звісно, накази, які відходять від Путіна, віддавати їх в конкретні стратегічні підрозділи. Але тут питання не лише путінських е, бажань, так, тут питання й спроможності, і їхніх ресурсів.
Um, I will repeat what I said in fourteen.
Я повторю те, що казав у дві тисячі чотирнадцятому.
Putin is determined either to subordinate Ukraine or to destroy it.
Путін налаштований, аби підпорядкувати собі Україну або знищити її.
I have nothing to add, uh, but except one thing.
Мені немає чого додати, окрім одного.
What he also wants, and he made this clear as well, and he wants a profound transformation of the wider security order in Europe.
Ще у дві тисячі чотирнадцятому році, а то й раніше, він дав зрозуміти, що хоче глибокої трансформації ширшого порядку безпеки в Європі і загалом.
Um, the when the two documents were submitted to NATO and the United States in December twenty twenty-one,
Коли у грудні дві тисячі двадцять першого року два проєкти договорів були представлені НАТО та США, реакція Заходу була передбачуваною та універсальною. Це все абсурд, ми не можемо цього прийняти.
oh, in the West, the reaction was predictable and universal.
Росіяни знали, що так і буде.
Oh, this is all absurd.
Вони в цих двох документах, не криючись, окреслили свої кінцеві цілі
We can't possibly accept this. Surely they're not. Uh, my view is that the Russians, uh, in these two documents, honestly outlined what their ultimate aim is.
– реструктуризувати НАТО, щоб цілковито приглушити його і позбавити будь-якого кістяка, серця і духу.
Um, to restructure NATO in such a way that it completely uh, reduces it, deprives it of uh, uh, any backbone and any, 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 any heart.
Звісно, вони не вірили, що в той момент ми вирішимо прийняти це або будемо готові до будь-яких обговорень. Їхнє бачення було іншим. Мовляв, от після війни, після того, як ми знищимо Україну, тоді ви будете готові про це говорити.
And of course they did believe that at that moment we would decide to accept this and be willing to talk about it.
Так що цілі були сформульовані дуже чітко, і для Росії ця війна, як і перемога в ній, є неодмінною передумовою для зміни широкого порядку в Європі та щоб завадити того, що Дмитро Тренін назвав чутливим ударом, тобто глибокого і болючого удару по Заходу.
But their view was very different. After the war, after we destroy Ukraine, then you the to state it very clearly.
Yes, there are different learning answers on this question, how far can they go with what they have and what else might they be able to have.
Ось як все це поєднується, я не бачу тут жодних змін. Що ж до питання, яке ви ставите про те, чи мають росіяни ресурси, щоб продовжувати воювати, то поки що їм це вдається.
But uh, we, as long as the current situation is what it is, we have to prevail against.
Так, є різні відповіді на питання, як далеко вони можуть зайти з тим, чим вони диспонують, і що ще вони могли б мати.
Whatever ultimate questions need to be faced, for example, about Crimea, when it comes to attacking and destroying those assets, those targets, those facilities in Crimea that are being used to wage war against Ukraine, there should be no argument.
Але поки ситуація є такою, якою вона є. Ми повинні протистояти їй, які б остаточні питання не стояли перед нами, наприклад, щодо Криму.
Those people who have concerns about the wisdom of actually mounting uh, an offensive against Crimea, uh, reincorporating facto into Ukraine, that is a different argument.
Коли йдеться про атаку і знищення тих активів, цілей та об'єктів у Криму, які використовуються для ведення війни проти України, тут не має бути жодних застережень. Інший момент, коли йдеться про тих, хто має сумніви щодо доцільності наступу на Крим з метою його реінкорпорації де-факто до складу України.
They should not allow themselves to be deterred by the necessary eliminate um, all of those, uh, those threats, assets, those facilities, those weapons, which are being used, possibly even this morning, to target and attack Ukraine.
Їх не має лякати необхідність усунення всіх тих загроз, активів, об'єктів та систем озброєння, які використовуються, можливо, навіть сьогодні вранці для ведення вогню по українських містах.
Шановний Джеймс, на вашу думку, наскільки дієвий буде так званий Люблінський трикутник Польща, Литва, Україна? Розуміємо, що може долучитися до нього і Естонія, яка взагалі пішла на безпрецедентний крок, передавши Україні всі свої, наголошую, причіпні гаубиці. І зараз ми розуміємо, що радше всього може нам допомагати в певний спосіб в межах Люблінського трикутника додатково і Велика Британія. Наскільки дієвою буде ця так звана, можливо, мала Антанта?
But let's first understand what it is.
Спершу варто розібратися, про що мова.
Again, let's not be distracted by details of architecture and, and membership and concentric circles and all this kind of uh, geometric nonsense.
Не слід відволікатися на деталі архітектури, членства, кола та весь цей геометричний шум.
The fact is that Europe is divided between those countries, and this applies also to the States, who have no direct experience, no direct knowledge
Справа в тому, що Європа розділена між тими країнами, і це стосується також і США, які не мають безпосереднього досвіду і безпосереднього знання того, що означає бути частиною історичної зони впливу Росії. Вони ніколи не були окупованими. І якими б відданими і сильними не були б їхні почуття, вони доволі абстрактно все це розуміють.
of what it means to be part of Russia's zone. They have never been occupied.
А є інша частина Європи, яка поділяє глибокий історичний досвід не лише з Україною, але й з Росією, інтуїтивно розуміючи весь її згубний вплив.
And however committed feelings might be, they understand all of it. And then there is the other part
І Велика Британія є дуже цікавим винятком, тому що протягом цілого року в період між тисяча дев'ятсот сороковим та сорок першим роками, коли було запущено бліцкриг і існували не просто страхи, а ретельно розроблені плани німецького вторгнення на Британські острови, Сполучене Королівство лишалося одним воїном у полі, не маючи жодного союзника.
that shares a deep foundation, historical experience, not only with Ukraine, but a aligned way with Russia and understands its uh, U K is a Very interesting, except because for an entire year between nineteen forty and forty-one, there was the great there was, there were elaborate plans for a general.
Тож таке глибоке психологічне відлуння лунає і досі, маючи свій вплив. Основний момент полягає в тому, що якщо США занепадуть духом та відмовляться від своєї нинішньої політики, то всім нам, не тільки українцям, буде ой як непросто.
The United Kingdom stood alone without any allies. A profound
До цього може призвести повернення Дональда Трампа в Білий дім у дві тисячі двадцять четвертому році.
I don't know how to say that in English. Uh, на мой взгляд,
Така подія величезної важливості перетвориться в смертельний удар.
uh, and it's one why I think um, Joseph Biden
І це одна з причин, чому я вважаю, що Джозеф Байден і його адміністрація повинні зрозуміти в національних інтересах і в своїх власних, що ми повинні зробити все, щоб ця війна закінчилася до кінця наступного року.
to understand national interest and their own do everything to see that ends uh, of next year.
Президент Джозеф Байден також може повторювати до певної міри траєкторію президента Вільсона, так, який також не хотів входити у велику континентальну війну, так, на європейському континенті. Але поступово, поступово він був змушений підтримати своїх друзів з Великої Британії і Франції, і Російської імперії. В нього де-факто не лишалося вибору. Так, і тут ситуація така, що ми розуміємо, що все може тягнути одне за другим. І, відповідно, як в теперішній ситуації нам би слід було би якнаймудріше чинити Україні. Зокрема, йдеться про те, яких помилок, зокрема на міжнародній арені, нам би не слід було припускатися.
Ukraine
Найвагоміший внесок, який має зробити Україна, це не падати духом і продовжувати робити те, що вона робить на полі битви.
our chief Ukrainian army. It is not the U S Army. It is
Крім того, я думаю, що деяким радникам України з добрими намірами, в тому числі військовим радникам на Заході, потрібно відучитися від звички ставитися до українців і українських військових як до учнів.
that has a long in uh, fighting a power that that we in Britain and the United States regard as adversary.
Ні, вони не учні. Україна багато в чому може навчити і нас.
Um, Ukrainian knowledge about Russia and
Саме українська армія, не американська чи британська, має тривалий досвід боротьби з силою, яку ми в Британії та США вважаємо рівним собі супротивником.
is uh, unique in Europe, and we need to show more respect from this, and we need to resist
Українські знання про Росію і про те, як боротися з нею, є унікальними в Європі, тож ми повинні з більшою повагою ставитись до цього і не піддаватися спокусі мікроменеджменту того, що роблять Збройні сили України.
temptation to micromanage what the Ukrainian, the armed forces of Ukraine do. I am not saying that we should not continue very intimate consultation on a day-to-day basis.
Я не кажу, що ми повинні припинити дуже тісні щоденні консультації на всіх публічних і менш публічних форумах.
There are all the public and less public forums we have that consultation. That is,
Ми повинні продовжувати, бо це надзвичайно важливо.
but we need to get the balance right.
Тож необхідно віднайти правильний баланс, адже вчитись ми маємо точно не менше, ніж навчати.
Have learn as to teach.
Девід Ллойд Джордж, британський прем'єр, який витримав весь тягар Першої світової війни, сказав свого часу надзвичайно істотну річ. Моральна правота – це надзвичайно важливе, але питання ресурсів є ще важливішим. Отака от сувора правда. Ну і хотілося б вас розпитати, на Заході вже підрахували всі свої ресурси, які будуть готові виділити на підтримку нас, зокрема йдеться про військові ресурси, ресурси фінансові і так далі. І загалом, яка ситуація з російськими ресурсами, які Путін буде готовий використовувати у війні проти нас?
The outcome of war is not decided by
Результат війни вирішується не співвідношенням В В П, а конвертацією національних атрибутів, як моральних, так і матеріальних, у корисну силу.
it is decided, it is decided by the conversion national attributes, moral as well as material, into usable power.
Путін вміє конвертувати атрибути Росії в корисну силу. Це коштує величезних грошей і в майбутньому буде коштувати ще дорожче, тому що, роблячи це, він не тільки збіднює Росію, він руйнує її вщент.
Putin has
Він настільки зациклений на своїх цілях в Україні і проти Заходу, що не може втриматися, щоб не сказати, що він може бути готовим знищити Росію, щоб досягти цих цілей.
excelled at converting Russia's attributes into usable power. There is an enormous cost, and in future there will be a greater cost, because by doing this, he is not only impoverishing Russia, he is ruining and destroying Russia.
Тому не варто недооцінювати рішучість цієї людини і людей навколо нього. Але настане момент, коли все, що б вони не робили, раптово даватиме тріщину.
He is so fixated on his aims in Ukraine and against the West, I would be tempted to say, but I won't say it, that he would be willing to destroy Russia in order to.
Росія тверда, але не загартована. Тому може раптово посипатись. І коли це станеться, Бог знає, хто і коли зможе зібрати її знову, тому що це буде початком зовсім іншої і глибокої тривожної драми.
So do not underestimate the determination of this man and uh, the people around.
На жаль, ми нічого не можемо з цим вдіяти, тому що через воєнні цілі, які має Росія, через її пріоритети та всю її методологію вона створила ситуацію, в якій зараз є лише два варіанти – перемога або поразка.
But you will reach a point where whatever they are doing, like iron, this is suddenly Russia is not fragile, but it's brittle. It's not the job of the West to worry about what happens in Russia after Russia is defeated.
Не справа Заходу турбуватися про те, що станеться в Росії після її поразки.
It is the job of the West to worry that we are not.
Завдання Заходу турбуватися про те, щоб ми не програли.
This is the fundamental.
Це основне зараз.
We have in all of our countries in what we call the West an enormous capacity to be distracted by very interesting issues that are ultimately of secondary importance.
Адже колективному Заходу притаманно відволікатися на дуже цікаві питання, які зрештою мають другорядне значення. Ми перебуваємо в стані війни.
We are in the middle of a war.
На мій погляд, не тільки ви, але й ми також перебуваємо в стані війни.
From my perspective, we are in the middle of a war,
Тож маємо зосередитись на тому, щоб її виграти.
and we need to focus, we, we need our to keep our focus on, um, on winning this war, and then let Russia look after itself.
А потім нехай Росія сама про себе дбає. Щодо того, як довго вони зможуть і надалі продовжувати робити те, що вони роблять, я не знаю.
As to how long they can carry on doing what they're doing, I don't know. There are people more expert than I about the Russian economy who will also admit that they don't really.
Є люди більш обізнані з російською економікою, ніж я, які також визнають, що вони насправді не знають. Але підозрюю, що коли зміни настануть, вони не будуть поступовими, вони будуть раптовими, дуже різкими та несподіваними.
But I suspect when changes come, they will not be gradual, they will be, they will be sudden and very abrupt and Very surprising.
Дуже дякую, шановний Джеймс, за цю чесну і надзвичайно важливу розмову. А нашим телеглядачам хочу нагадати, що зараз для них в ефірі телеканалу «Еспресо» працював Джеймс Шерр, старший науковий співробітник Центру міжнародної безпеки та оборони, відомий британський совєтолог.